Якщо хочеш навчитися читати Слово Боже, йди в синагогу. І перш за все хочу сказати, що я не є спеціальним знавцем синагоги, літургії євреїв, але ті джерела, які я знайшов, вже мені дуже допомогли побачити, скільки ми можемо навчитися з того читання в синагозі. Тим більше, якщо Ісус читає. Ісус навчив нас навчив молитися, навчив молитися молитвою «Отче наш». Ісус може також нас навчити читати Слово Боже, і це дуже важливо взяти на замітку. Перш за все, з Святе Письмо читалося євреїв на шість етапів. Читалося сім фрагментів і вибирали до цього відповідних людей. І спробуємо пройти через ті шість фрагментів. Перше, що вибиралося, Слово Боже, яке мало читатися на даний день. І вибиралося перше з Тори, яке читали зазвичай священики або левити, а потім сім фрагментів з пророків, які могли прочитати люди, які були в синагозі. І також кожен, кожен з них міг скоментувати. Ісус отримав Слово Боже з книги Ісаї, пророцтво про те, як Святий Дух намащує, помазує Месію. Пам'ятайте, що нам церква вже приготувала певний збір на кожну неділю, на кожен день читань, які можуть нам допомагати кожен раз проходити певну лінію, катехезу, щоб відкривати вартість Слова Божого, відкривати вартість Ісуса і такий фундамент віри для нашого життя. Але ми не повинні для нашого домашнього читання триматися тих текстів. Можемо взяти іншу структуру, можемо читати хоча б Слово Боже фрагмент по фрагменту і так проходити. І щоб це було завжди з великою повагою, так як в євреїв. Слово Боже, яке вибирається, є в центрі. Наступний елемент – то вибір того, хто має читати. І в євреїв було це важливо, щоб той, хто читає, був дуже добре приготовлений. Тобто міг читати той, хто пройшов певний етап навчання. Ісус також був готовий. Ісус приготувався як мінімум через те, що в синагозі читав, коли був хлопцем, отримав книгу, щоб читати. Ісус підготувався в тому, що сорок днів пройшов через пустиню, отримав Святого Духа в хрещенні. Ісус був готовий до читання. Його вибрали. Він сам сказав, можливо, запропонував, я можу. І його вибрали. Ти також покликаний, як християнин, до читання Слова Божого. Наступний етап – це е- благословіння. Ми повинні благословити Бога за те, що нам дає своє Слово, за те, що нам, нас наближає до свого Слова, щоб ми могли відкривати велику мудрість. То, що ми наставляємо вухо, це вже є для нас певне благословіння.
Щоб ми могли відкривати більше. То, що ми наставили своє серце, це вже для нас благословіння. Ми повинні дякувати Богу, благословити Йому за те, що нам дає таку можливість. Наступний етап читання. Ісус читав той фрагмент, який йому дали. Читав єврейською мовою, перекладав на арамейську. Я думаю, що варто пробувати вчитися заглиблюватися в текст, щоб бачити в ньому більше. Це одна справа. А друга справа – давати Ісусу, щоб Він читав наш текст. Давати, щоб Він читав текст для тебе. Не тільки ти, щоб, щоб я інтерпретував, дивився на цей текст через рамки мого життя, через мої рани, труднощі, а щоб дивитися на цей текст через життя Ісуса. Нехай життя Ісуса пояснює тобі той текст. Це одне. А друге, нехай коментар, наступний етап, нехай коментар також йде від Ісуса. Нехай Слово Боже пояснює Слово Боже. Це як радили завжди у цій церкви. Слово Боже найкраще пояснить Слово Боже. Нехай Ісус тобі читає і коментує завжди Святе Письмо. Не твої рани. Наступний етап – це подяка і благословіння за те, що ми прочитали. Подяка і благословіння, яке дозволяє нам втілювати це Слово Боже, йти далі. Ісус, який прочитав, скоментував Слово Боже, коментар його звучав так: сьогодні виконуються це, ці слова, сьогодні вони стають дійсністю. Завжди, коли Ісус читає для тебе Слово Боже, воно стає дійсністю, воно реалізується в твоєму житті. Яким чином? Святий Павло нам підказує. Ми є тілом Ісуса. Ми є тілом Ісуса, щоб реалізувати це Слово Боже в житті нашому, в житті інших. Ми достали різні харизмати, щоб ними ділитися з іншими. Йти, проголошувати, бути пастором, бути лідером, бути катехетом, батьком, матір'ю, будь- будь-ким. Кожен з нас достав інші харизмати, щоб робити, чинити їх для інших, щоб бути Ісусом для інших. Сьогодні Слово Писання виконується в твоєму житті. Можемо за те бути вдячними. Ці слова вдячності на кінець в синагозі, вони були також посланням, щоб йти і нести то слово далі. І думаю, що варто на тому зосередитися, щоб завжди Ісус читав в нашому житті, і щоб завжди це слово ставало дійсністю в твоєму житті. Тож, нехай е, кожен, хто дивиться це відео, скаже амінь, що означає саме так нехай буде. Амінь.